В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-TIME». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Україна та США планують провести перемовини вже наступного тижня у Саудівській Аравії. Цю інформацію підтвердив спеціальний представник президента США Стів Віткофф. Зараз ми обговорюємо координацію зустрічі з українцями в Ер-Ріяді або навіть потенційно у Джеді, заявив Віткофф журналістам біля Білого дому. Детальніше про це будемо говорити з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Марія.
Отже, це буде перша зустріч на такому високому рівні між Києвом та Вашингтоном після суперечки президентів в Овальному кабінеті. Що наразі відомо про цю зустріч?
Марія, ми знаємо, що ця зустріч наразі офіційно не підтверджена. Вона перебуває на стадії планування. І, власне, про це сьогодні і заявив спеціальний представник президента Стів Віткофф біля Білого дому. Він сказав, що зараз ведеться координація із українцями, щоб з'ясувати деталі цієї потенційної зустрічі. Що він сказав, що ідея цієї зустрічі полягає у тому, щоб обговорити рамки потенційної мирної угоди і початкового припинення вогню. А ми також знаємо, що наші колеги запитали у спецпредставника Віткоффа про те, що має представити українська делегація на цій зустрічі у Саудівській Аравії, яка може відбутися наступного тижня, для того, щоб Сполучені Штати відновили військову допомогу Україні, а також, а також обмін розвідданими. І ось що сказав Стівен Віткофф про це, а також про загалом очікування від цієї зустрічі.
Well, I think those are all decisions of the president. But I think he felt that Zelensky's letter was a very positive first step.
Це все вирішувати президенту, але він вважає, що лист Зеленського був дуже позитивним першим кроком.
There was an apology. There was an acknowledgement that the United States has done so much for the country of Ukraine, and a sense of, um, of gratitude.
Там було вибачення, було визнання того, як багато зробили Сполучені Штати для України, і відчуття вдячності. Я вважаю, що це найважливіша річ.
I think that's the biggest deal, right?
Ми підтримали цю країну, і це важливо, коли ти підтримуєш когось, аби ця країна і людина визнали це.
Like, we've supported that country, and I think it's important when you support somebody that that country, that these things.
Тож, чи вірогідно, що це відновиться після зустрічі?
Well, I think we're going there to meet, presumably. I think it'll be a good meeting.
Я думаю, що ми їдемо туди для зустрічі, імовірно.
I really do believe that.
Я думаю, що це буде хороша зустріч.
Hopefully that'll be
Я справді так думаю.
because they have been proactive in wanting to uh, get something done there.
Сподіваюся, що це буде хорошим сигналом і для росіян, бо вони є проактивними у бажанні чогось досягнути.
And I think that's that's who he is. He
І також, Марія, Стівен Віткофф, у нього запитали про те, чи переймається президент Дональд Трамп тим, що ем, пауза у наданні Україні військової допомоги ставить Україну у скрутне становище і робить більш вразливою до російських атак. І Стів Віткофф сказав на це, що Сполучені Штати вже надали багато, але зараз вони дивляться глобальніше, вони хочуть досягнути миру. І саме на цьому зосереджені. Але, Марія, звісно, і ти, наші глядачі, помітили, що адміністрація Дональда Трампа робить акцент на тому, що той лист чи послання президента України Володимира Зеленського, де, як каже Стівен Віткофф, український президент вибачився і визнав про те, наскільки великим і важливим є партнерство зі Сполученими Штатами, це зробило, здійснило свій ефект, і у Сполучених Штатах в адміністрації Дональда Трампа вважають це важливим кроком, який, власне, і приводить до того, що наступного тижня може відбутися наступний раунд переговорів.
Юлю, знаємо також, що ще одним кроком, про який говорять Сполучені Штати для досягнення миру від України, зокрема, очікують, що Україна має підписати угоду про надра. Ну і також посадовці кажуть, що для припинення війни вимагатимуть територіальних поступок від України. Як тим часом адміністрація заохочує до перемовин Росію та чи відомо взагалі, яких поступок вимагатимуть від Москви?
Марія, ми пам'ятаємо, що президент Дональд Трамп десь десять днів тому, коли нього запитали про те, чи доведеться російському очільнику Путіну піти на поступки, він сказав, що безумовно так. Раніше від Марко Рубіо, державного секретаря, ми чули, що вони вважають, що на поступки мають піти і Україна, і Росія. І також вони вважають, що тиск варто чинити і на Україну, і на Росію. Принаймні, це є, так виглядає, позицією американської адміністрації нині. Щодо України ми вже багато чули. Щодо Росії, зокрема, сьогодні висловив одну тезу Скотт Бессент, це міністр фінансів. Він, зокрема, сказав про те, що Сполучені Штати не виключають запровадження потужніших санкцій проти Росії, проти її енергетики. Вони вважають, що саме слабкі дії адміністрації Джо Байдена призвели до того, що Росія могла продовжувати підживлювати свою воєнну машину. І сьогодні Скотт Бессент сказав, що вони розглядають таку можливість, якщо це додасть Сполученим Штатам важелю у під час перемовин запровадити більші санкції проти Росії. І, Марія, попри те, що Росія, очевидно, агресор, Росія пішла на вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року, потім дві тисячі двадцять другого року, так виглядає, що в адміністрації Дональда Трампа, принаймні те, що озвучив Піт Гегсет нещодавно, очільник Пентагону, вони вважають контрпродуктивним вказувати, що хтось є агресором, а хтось ні. І вони, зокрема, як сьогодні сказав спеціальний представник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог, вважають, що говорити треба з обома, на поступки мають піти обидві сторони, як вони кажуть, і тиск варто чинити на обидві сторони, знову ж таки, як каже адміністрація Дональда Трампа. Давай послухаємо, що казав Кіт Келлог про підхід Дональда Трампа.
President Trump has already engaged President Putin. He's engaged President Zelensky.
Президент Трамп вже взаємодіє з президентом Путіним.
We have found from our previous approaches you cannot avoid
Він взаємодіє з президентом Зеленським. Із попередніх зусиль ми вивчили, що неможливо уникнути розмов як із опонентами, так і з друзями.
President Trump has elevated the United States priority as bringing peace to both sides rather than framing this war as one side winning over the other.
Президент Трамп підвищив пріоритет Сполучених Штатів до забезпечення миру для обох сторін, не розглядаючи цю війну як перемогу однієї сторони над іншою.
That approach would only serve to drag America into an endless proxy war to the detriment of our own national security interests.
Такий підхід лише втягне Америку у нескінченну проксі-війну на шкоду нашим власним інтересам національної безпеки.
When President Trump was asked in the May nineteenth, twenty-three, twenty twenty-three town hall if he wanted Ukraine or Russia to win this war, he responded by saying, I just want everybody to stop dying.
Коли президента Трампа запитали у травні дві тисячі двадцять третього року, чи хоче він, цитую, щоб Україна чи Росія виграли цю війну, він відповів, що просто хоче, аби усі припинили помирати.
This statement was not only a public commitment to peace and a commitment to keep our nation out of an endless war, but it was a proactive signal that the United States will serve as a positive force in bringing a resolution to the conflict.
Ця заява була не лише публічною відданістю миру та зобов'язанням утримати нашу націю від нескінченної війни, але це був проактивний сигнал про те, що Сполучені Штати виступатимуть позитивною силою у вирішенні цього конфлікту.
We saw this very approach towards that war play out in the recent Oval Office meeting between President Trump and Zelensky
Юлю, чули ми також заяви від керівника державного департаменту Марко Рубіо, що, як він каже, ці максималістські вимоги України, зокрема щодо того, щоб Росія відплачувала репарації, відбудову України, вони також не сприяють досягненню миру. І ці заяви з боку Володимира Зеленського, зокрема те, що ми побачили в п'ятницю в Овальному кабінеті, лише дратують цю адміністрацію. І от якщо говорити про цей випадок, після п'ятниці Володимир Зеленський поїхав до Європи, щоб заручитися підтримкою європейців для того, щоб протистояти Росії. І ось сьогодні в Пентагоні також відбувається зустріч міністрів оборони Великої Британії та США Джона Гілі та Піта Гегсета. Зокрема, вони мають обговорити і питання обміну розвідувальними даними з Україною. Що відомо про цю зустріч наразі?
Та, Марія, ця зустріч зараз відбувається у Пентагоні. Ми чули заяви обох посадовців перед початком цієї зустрічі. Що ми почули? Вони говорять про те, що це є продовженням наступної зустрічі після успішної зустрічі у Білому домі між американським президентом Дональдом Трампом та, власне, британським прем'єром Кіром Стармером. Зараз так виглядає, і це помітно, що саме Велика Британія і Франція намагаються брати на себе більше лідерства з точки зору підтримки України і е, для того, щоб переконатися, що врешті буде встановлений тривалий мир в Україні. Саме на цьому наголошував сьогодні Джон Гілі, це міністр оборони Великої Британії, а також наголошував на важливості, щоб Україна мала гарантії безпеки. Піт Гегсет, це американський міністр оборони, очільник Пентагону, він подякував Великій Британії за те, що та бере на себе більше лідерства, і сказав, що вони, зокрема, будуть сьогодні продовжувати обговорити план встановлення тривалого миру в Україні. Піт Гегсет також подякував своєму британському колезі за те, що Велика Британія, а також Франція висловили готовність забезпечити мир тривалий завдяки, зокрема, миротворчим силам. Ми чули ці заяви неодноразово. Однак Піт Гегсет наголосив на тому, що цей крок, про цей крок занадто рано говорити. Ми чули від американського президента Дональда Трампа. Він сказав, що перш за все треба встановити перемир'я, а потім вже і мир, який варто підтримувати. І, як ми чули від американського президента, цього може і не статися, але Америка та інші партнери наполегливо над цим працюють. І от сьогодні очікується, що американські і британські колеги обговорять все ж таки параметри встановлення цього довготривалого миру, який може відіграти, яку роль може відіграти Велика Британія і яку Сполучені Штати.
Юлю, дякую тобі. Я нагадаю, що про подробиці мирних зусиль США нам розповідала Юлія Ярмоленко.
Ну і до мирних зусиль в Європі. Країни, країни Є С скликали надзвичайну зустріч у Брюсселі, щоб обговорити пропозиції, як посилити спільну обороноздатність і визначитися з тим, яку ж роль може Європа відіграти в досягненні миру для України. На саміт приїхав і президент Володимир Зеленський. Про подробиці цієї зустрічі розпитаємо нашого європейського кореспондента Богдана Цюпина. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Отже, які першочергові завдання мають вирішити країни Є С на цьому спеціальному, як вони кажуть, саміті?
Саміт на цей час, коли ми розмовляємо в ефірі, триває, але є вже перші, якщо можна так сказати, погодженості, є повідомлення про досягнення рішення країн Європейського Союзу, згода про те, що треба продовжувати і збільшувати військову допомогу Україні. Щоправда, Угорщина не підписала, як зараз повідомляють, цю декларацію. Ми очікуємо на подробиці, і зараз можна лише сказати, що етап обговорення суто українського питання, як ми знаємо, півтори години тривала сесія за участю українського президента Володимира Зеленського, завершилася. І зараз, попри те, що у Брюсселі пізна година, вирішують, можливо, ключове питання для Європи – це як переозброюватися. Програма переозброєння Європи була запропонована з вуст президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн напередодні. Вона заявила, що йдеться про збільшення видатків на оборону в країнах Є С на вісімсот мільярдів євро, майже астрономічна сума. Зараз країни вирішують подробиці, де брати ці гроші, яку частину з бюджетів, можливо, забирати з інших статей видатків, які брати, брати борги, можливо, кредитні зобов'язання тощо. Йдеться про, як я вже сказав, дуже великі суми. Також Європа вирішує, які гарантії безпеки чи яку роль буде відігравати континент у тому, як буде втілюватися мирна угода у разі її досягнення для припинення російської війни проти України. І сьогодні польський прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що європейці можуть спільними зусиллями перемогти, перемогти фактично Росію. Вони можуть заповнити частину тих прогалин, принаймні, які виникають у зв'язку з позицією США, з відмовою чи призупиненням військової допомоги Україні. Але при цьому як пан Туск, так і інші європейські представники зараз наголошують на тому, що вони дуже хотіли би, щоб трансатлантична єдність, партнерство Європи і США, особливо в питаннях безпеки, зберігалося.
Europa jako całość naprawdę jest w stanie wygrać każdą konfrontację finansową, gospodarczą, militarną Jesteśmy po prostu silniejsi.
Загалом Європа справді здатна перемогти у будь-якому фінансовому, економічному, військовому протистоянні з Росією. Ми просто сильніші. Нам треба просто почати в це вірити.
Tylko musieliśmy zacząć w to wierzyć.
І сьогодні це, ймовірно, відбувається.
Dzisiaj to się chyba dzieje. Musimy wziąć na siebie o wiele większą
Той факт, що ми, як Європа, повинні взяти на себе набагато більшу відповідальність за нашу власну безпеку, не означає, що ми повинні ігнорувати потребу у найсильнішому альянсі зі Сполученими Штатами. Сьогодні Сполучені Штати дещо більш вимогливий і більш складний партнер, але озброївшись, ми повинні фактично вплинути на покращення трансатлантичних відносин. Збереження НАТО та альянсу зі Сполученими Штатами також має бути нашим абсолютним пріоритетом.
Priorytetem.
Богдане, власне, британська преса сьогодні пише, що Європа може розгорнути сто двадцять винищувачів для захисту неба в Україні і розглянути план «Небесний щит». Це ініціатива, яка може діяти окремо від НАТО для досягнення перемир'я в небі. Яку роль на себе беруть європейці, коли йдеться про Україну?
Окремо від НАТО і, напевне, окремо також від Європейського Союзу. Тобто не забуваймо, що е, зараз ми говоримо про е, саміт країн Є С, двадцять сім держав-членів цієї організації. Але коли йдеться про е, ініціативи, які е, тут у Лондоні Велика Британія, яка не є членом Європейського Союзу, е, назвала коаліцією бажаючих чи коаліцію охочих, до якої, як повідомляють з неофіційних джерел, можуть увійти до двох десятків країн, зараз таке число називається, на чолі з Британією і з Францією, які найвідвертіше про це говорять. Можливо, найважливішою чи найскладнішою ця роль була би, підкреслюють представники, після досягнення можливої угоди, після припинення вогню, це було би відрядження військових і використання, ну, як ти, як ти сказала, Марія, наприклад, літаків-винищувачів для захисту українського неба. Для того, щоб пояснити своїм громадянам, що можуть зробити Франція і союзники, французький президент Еммануель Макрон вчора звертався до співгромадян з телезверненням, у якому роз'яснював.
Continuer d'aider les Ukrainiens à résister.
Ми повинні надалі допомагати українцям чинити спротив, допоки вони зможуть вести переговори з Росією про міцний мир для себе і для всіх нас.
Jusqu'à ce qu'ils puissent négocier avec la Russie une paix solide pour eux-mêmes et pour nous tous. C'est pour cela que le chemin qui mène à la paix ne peut pas passer par l'abandon de l'Ukraine.
Ось чому на шляху до миру не можна покидати Україну.
Bien au contraire.
Якраз навпаки, мир неможливо досягти за будь-яку ціну і під диктовку Росії.
La paix ne peut pas être conclue à n'importe quel prix et sous le diktat russe.
Мир не може бути капітуляцією України і не може бути її падінням.
La paix ne peut pas être la capitulation de l'Ukraine.
І він не може означати крихке припинення вогню.
Elle ne peut pas être son effondrement.
Богдане, ми чуємо зараз заяви зі Сполучених Штатів, бачимо таку турбулентність у стосунках Сполучених Штатів і України. Як це впливає на, і ці зусилля США впливають на те, що відбувається з підтримкою Європи, коли йдеться про Україну і Росію?
Напевне, буде не перебільшенням сказати, що у багатьох європейських країнах, можливо, за винятком таких, як Угорщина, вже згадана, те, що лунає стосовно України з Вашингтона, те, що бачили у Білому домі нещодавно, викликало без перебільшення без перебільшення шок. І е, фактично європейські країни ще перетравлюють е, те, що лунає майже кожного дня з Вашингтона, намагаючись зрозуміти, що буде далі, що означає призупинення допомоги, що означає призупинення е, обміну розвідувальною інформацією. Франція заявила, що намагається надавати е, свої розвідувальні можливості для України. Тут у Лондоні з вуст українського посла, колишнього головнокомандувача української армії, пролунали дуже жорсткі докори на адресу Сполучених Штатів, зокрема тому, що США припинили називати Росію агресором, Україну жертвою. І тоді у багатьох, зокрема тут у Лондоні, виникає питання, якщо Росія не агресор, Україна не жертва, тоді виникає питання, якій країні допомагати у цій ситуації, на, на чиїй стороні правда. Це, сказав український посол, є загрозою для світового порядку, який був створений Сполученими Штатами, зокрема, після Другої світової.
Очевидно також, що невизнання Вашингтоном агресії Російської Федерації, те, що ми бачили зовсім недавно, є також новим викликом і вже не лише для України, а й для всієї Європи. Отже, цього достатньо, щоб зрозуміти, що вже не лише Росія та вісь намагається зруйнувати світовий порядок, а й Сполучені Штати Америки фактично остаточно його руйнують.
Дякую тобі, Богдане. Про європейські ініціативи на захист України нам розповідав Богдан Цюпин.
Після розмови із президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум у четвер президент США оголосив, що мита для Мексики призупинили до другого квітня. Раніше цього тижня Дональд Трамп втілив свої довгообіцяні плани та запровадив двадцять п'ять відсотків мита також для Канади та додаткові десять відсотків для Китаю, довівши загальний розмір мит на товари для цієї країни до двадцяти відсотків. У відповідь на американські тарифи із полиць канадських магазинів почали прибирати алкогольні напої зі США. Голос Америки відвідав сімейний бізнес із виробництва віскі, який розташований у Вірджинії, та розповідає, як запровадження тарифів впливає на американське підприємство. Детальніше Катерина Лісунова.
Це день приготування сусла на заводі з виробництва міцних напоїв компанії «Катоктін Крік». Жито, яке бурлить в діжках, надасть віскі аромату випеченого хліба.
Жито – це те, з чого усе почалося.
Rye was the original. It was really where it started.
Бекі та Скотт Гарріс виготовляють житні віскі. Житні спиртні напої виготовлялися у Вірджинії більше ніж за сто років до введення перших мит в цій країні. Тоді це були іноземні мита, запроваджені указом першого президента країни Джорджа Вашингтона.
But very importantly, tomorrow tariffs twenty-five percent
Нинішні мита
двадцять п'ять відсотків для Канади і двадцять п'ять відсотків для Мексики.
on Canada and twenty-five percent on Mexico.
ускладнюють продаж віскі за кордон для цієї компанії.
This makes exports a much harder lift, right?
Це значно ускладнює експорт, тому що будь-хто, хто купує мої продукти, тепер зобов'язаний платити ці мита, але вони цього не будуть робити.
Because anybody buying my product then has to pay.
Мита впливають не лише на продаж віскі до Мексики та Канади, але й на закупівлю сировини та суміжних товарів, як от цих скляних пляшок, навіть якщо вони виготовлені в Америці. Зазвичай великі виробники купують мексиканське та китайське скло. Але після президентських виборів заводи перейшли на американські компанії.
We may actually run out of American glass in the next two months and have to order some imported glass at a higher price in order to keep product flowing.
У нас може просто закінчитися американське скло протягом наступних двох місяців, і нам доведеться замовляти імпортне скло за вищою ціною, щоб продовжити виробництво.
Раніше власники цієї компанії планували розширити виробництво на Мексику та Канаду, але тепер це неможливо. У магазинах в Канаді прибирають із своїх полиць житні віскі та інші алкогольні напої американського виробництва.
Ми якраз були в процесі угоди на замовлення з Франції, але французький дистриб'ютор сказав нам: ні, зараз поганий час для імпорту американських продуктів.
Президент Трамп каже, що запровадження мит спонукатиме світових лідерів зупинити потік нелегальних мігрантів та наркотиків до Америки.
But we need Mexico and Canada to do much more than they've done, and they have to stop the fentanyl and drugs pouring into the U S A.
Нам потрібно, щоб Мексика та Канада робили набагато більше, ніж зараз. Вони повинні зупинити надходження фентанілу та інших наркотиків у Сполучені Штати, і вони це зупинять.
They're gonna stop it.
Прихильники президента підтримують його митну політику.
Я вважаю, що ці мита необхідні, щоб мати важелі впливу, а також, щоб все було по справедливості, як коли ми купуємо речі у інших країн, так і коли вони купують у нас.
Purchasing
Але фондовий ринок, який два дні поспіль переживає падіння, із цим не погоджується.
The hope has to be that the stock markets decline.
Ми сподіваємося, що падіння фондового ринку змусить адміністрацію відмовитись від цієї митної політики, бо торгівельна війна – це насправді програш для усіх сторін.
Але до того часу, як каже експерт, процес накладання мит Вашингтоном та мита у відповідь від інших країн триватиме. Катерина Лісунова, Каролін Присутті, Голос Америки, Персельвіль, Вірджинія.
І буквально щойно видання Washington Post повідомляє, що Трамп надає місячну відстрочку на мита на деякі товари з Мексики та Канади. Будемо слідкувати за цією темою далі. Ми ж переходимо до інших новин. У четвер видання Reuters, посилаючись на власні джерела, написало, що адміністрація Дональда Трампа хоче позбавити правового статусу понад двісті сорок тисяч українців в межах ширших зусиль щодо позбавлення правового статусу тимчасових мігрантів, яким дозволила в'їхати до цього адміністрація США Джо Байдена. Нібито таке рішення можуть ухвалити вже в квітні. Однак речниця Білого дому Керолайн Левіт спростувала це повідомлення. За її словами, жодне рішення наразі не ухвалене. В Міністерстві внутрішньої безпеки США станом на середу нових оголошень щодо цього також не було. Ми на «Голосі Америки» будемо уважно стежити за цією темою і повідомляти наших глядачів про розвиток цих подій. Зокрема, стежте за цим на сайті «Голосу Америки» українською. Тим часом українці, які тимчасово знайшли притулок у США після повномасштабного вторгнення Р Ф, роблять свій внесок в американську економіку, відкриваючи тут свої бізнеси. Сьогодні історія про пересувну українську кухню у Лос-Анджелесі, яку відкрила уродженка Одеси, аби не лише годувати американців, а й популяризувати українську культуру. Частину прибутку вона передає на потреби Збройних сил України. Скільки коштують борщ та вареники на Алеї Слави зірок у Лос-Анджелесі, дізнавалась Христина Шевченко.
So we have potato, sweet cheese.
Маємо з картоплею, з сиром, з вишнею. Все натуральне.
Just uh, natural, don't worry about it.
Борщ з пампушками, вареники, сало, млинці зі сметаною, картопля по-селянськи, сирники. Тепер можна спробувати, гуляючи алеєю слави в Голлівуді та інших місцях Лос-Анджелеса.
But it's not fat,
Is it, is it food or is it...
Ця їжа щось неймовірне.
Thank you so much.
Коли ви спробуєте, вам захочеться ще.
Я вперше спробувала українську їжу. Дуже-дуже смачно. Смак витончений, здоровий, без шкідливих жирів. Мені сподобалося. Очевидно, більшість моїх знань про Україну пов'язані з війною, на жаль, але я хочу знати більше.
Годувати американців та популяризувати українську культуру у США і було метою Олени Сімаковської, власниці фургончика.
Того, щоб в такі непрості часи для України а, люди розуміли, що ми не тільки воююча країна, не тільки країна, яка переживає такі страшні часи, а ми ще країна з великою історією, з дуже смачною їжею.
Олена родом з Одеси, живе у США вже понад десять років. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році, після початку війни на Донбасі, жінка почала активно допомагати батьківщині.
Я заробляла тут кошти, відправляла в Україну. Моїй доньці на той момент було одинадцять років, і е, моя мама з донькою готували різні страви а, і їздили по шпиталям і годували наших е, воїнів, з, які отримали е, поранення з ампутаціями.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олена перевезла до себе доньку та батьків. У Каліфорнії родина почала волонтерити та допомагати збирати гроші на потреби України. Разом з чоловіком створили благодійну організацію і вже три роки члени сім'ї збирають кошти на підтримку українських ветеранів, протезування, медичне та інше обладнання.
Ми збираємо необхідні кошти на медицину. Також ми зараз поставили в Миколаївській області першу фільтраційну станцію, яка забезпечує чотири громади питною, чистою, фільтрованою водою.
У дві тисячі двадцять третьому родина відкрила бізнес-доставку українських заморожених страв, а згодом запланувала відкриття свого пересувного ресторанчика. Відкриття у Лос-Анджелесі цього року співпало із масштабними пожежами.
То ми поїхали на такий величезний паркінг, де збиралися волонтери і допомагали величезній кількості американців, які постраждали. І ми там годували нашими, нашими смаколиками американців.
Готує Олена за професійними рецептами з України. Ціна порції вареників десять-дванадцять доларів, борщу десять. Частина прибутку від продажу їжі йде на волонтерство. Чоловік Олени, Герман, також допомагає із бізнесом. Він родом із Білорусі. Останні кілька років вивчає українську мову.
Даже моє, моє бажання розмовляти українською і не російською, це я хочу бути прикладом для інших людей, які відмовляються сьогодні від, від того і продовжують російською розмовляти, коли вони українці. Тому що мова – це таке ж, також наша зброя.
Також тут працює мама Олени та донька. Інші працівники – українці. Олена з родиною планують продовжувати підтримувати Україну і розраховують на підтримку пересічних американців.
Українці мають пам'ятати, знати, що американці, вони стояли поряд з нами, вони стоять поряд з нами. Вони, багато американців роблять більше, ніж деякі українці, які тут проживають. І вони, якщо люблять, то люблять всім серцем. Вони, якщо співчувають, то співчувають всім серцем. І ми знаємо, ну, ми дружимо з мамою американця, який віддав своє життя під Бахмутом, Джеріка Магалон. Да.
З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Ольга Залізко, Богдан Шевченко для Голосу Америки.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Для того, щоб ви могли читати блискавичні новини, аналітичні матеріали, дивитися прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та наші історії, для вас працює більше тридцяти журналістів «Голосу Америки Українською». Ми працюємо в кілька змін для того, щоб ви могли своєчасно отримувати перевірену та виважену інформацію. Всі ці люди докладають найкращих зусиль, працюють за найвищими стандартами. І сьогодні я хочу подякувати всім, всій команді «Голосу Америки Українською» за цю роботу. Друзі, підписуйтесь на наші соцмережі, слідкуйте за нашими програмами, пишіть свої коментарі. Дякую вам, тримайтеся разом, підтримуйте один одного. Щось буде добре.